Захищати свою країну – це наша свята справа. І е, мобілізація, вона потрібна, якщо країна знаходиться у війні. Але не такого закону ми чекали першого. Перший закон, який ми чекали в Верховній Раді, це закон про всебічний розвиток технічних, технологічних, наукових новацій для розробки і виробництва зброї. Перше, що ми очікували, це закон про створення інноваційного фонду розвитку військово-промислового комплексу для всіх абсолютно винахідників, промисловців, підприємців будь-якої форми власності, які готові сьогодні озброювати нашу армію. І гроші, хай вам не кажуть неправду, для цього є. Для цього потрібно скасувати в бюджеті на двадцять четвертий рік підвищення заробітної плати бюрократам всіх рівнів, це буде двадцять два мільярди гривень. І треба призупинити виплату всі, всіх боргів, зовнішніх, внутрішніх, по будь-яким зобов'язанням, тому що країна у війні. І якщо на двадцять четвертий рік ми призупинимо погашення боргу і обслуговування боргу, ми будемо мати ще шістсот двадцять вісім мільярдів гривень. Цього достатньо, щоб розгорнути потужне власне військово-промислове виробництво на підприємствах всіх форм власності, в тому числі з авансуванням розробок і з авансуванням е, покупки цих е, абсолютно новітніх, ефективних видів озброєння для України. Але цього закону ми не дочекалися. І я вам говорю, як жінка, як мати, я вам говорю, що ми, відправляючи нашу молодь, наших синів, братів, чоловіків, відправляючи на фронт молодих людей, ми не зможемо перевершити Російську Федерацію в кількості військових, яких ми направимо на фронт. І змагатися ми в цьому не маємо права. Ми мусимо негайно, своїми власними силами, так як ми все це могли робити з початку війни, переоснастити нашу армію, дати їй високотехнологічну зброю, високоефективну. Для цього у України є прагнення, натхнення, високий інтелектуальний рівень всіх, хто може це розробляти, високий фаховий професійний рівень, хто може виробляти зброю. І ось я вам сказала, мінімум шістсот двадцять вісім мільярдів і двадцять два мільярда – це ті гроші, які ми вже з сьогоднішнього дня і весь двадцять четвертий рік можемо залучати, навіть не очікуючи допомоги з будь-яких інших країн. Ось що потрібно робити, а не направляти нашу молодь зараз, яка ще нічого в житті не встигла, яка ще нічого не зробила в цьому житті, відправляти, не навчавши на, на практично вірну смерть.